Чи має сенс робити акцент на своїх скілах з попередніх робіт, коли ви шукаєте першу роботу в сфері I T? Так, має сенс. І має сенс великий. Я поясню чому. Якщо у вас вже досить багатий досвід роботи в якомусь домені, це може бути дуже корисно, якщо ви подаєтесь як розробник для роботи в такому ж домені. Наприклад, я наведу приклади. Якщо ви працювали вчителем або викладачем в інституті, ви дуже добре знаєте цей домен, освіту. Тому, якщо ви будете подаватись в якусь фірму, яка займається educational tech продуктами, це буде величезний жирний плюс для вас. Так само з іншими доменами. Якщо ви були пов'язані з військом, то це military tech. Якщо ви були пов'язані з фінансами, то це financial tech. Тобто знання цього домену, вони дуже цінні, коли ви робите switch в I T. Якщо немає знань саме в якомусь конкретному домені, то так, абсолютно ви можете робити натиск на ваших софт-скілах, на комунікації, на лідерських якостях, на відповідальності, на виконаних проєктах. Це дуже важливо, тому що виконаний проєкт, неважливо, чи це I T, чи не I T, тобто проєкт від початку до кінця, це дуже-дуже важливо, і далеко не кожна людина може це зробити, тому це точно скіл, який треба показувати і підкреслювати на співбесіді.